Малята, доброго ранку! Яка зараз пора року? Так, зима. А як би ви сказали про зиму одним словом? Зима – це що? Це сніг, це холод, це мороз. Малята, зимовий чарівник Мороз вирішив привітати вас та розповісти про свої зимові справи. І розпочати він пропонує з відгадування веселих загадок. Холодна, снігова, чудова пора прийшла в наш рідний край. Багато днів у ній святкових, і Миколай, і Новий рік, святе Різдво вона дарує, лижню й санчата всім готує. Ні кращої пори нема, а зветься ця пора зима, так. Наступна загадка. Колюче, хоч не їжачок, та має безліч голочок. У хвойний ліс веде стежинка, його там дім, і це ялинка. Наступна загадка. Колюче, хоч не їжачок, та має безліч голочок. У хвойний ліс веде стежинка, його там дім, і це ялинка. Наступна загадка. Колюче, хоч не їжачок, та має безліч голочок. У хвойний ліс веде стежинка, його там дім, і це ялинка. Наступна загадка. Колюче, хоч не їжачок, та має безліч голочок. У хвойний ліс веде стежинка, його там дім, і це ялинка. Наступна загадка. Вдарить він, і сніг рипить, всіх на все він холодить, вкриє квітами шибки, вкриє інеєм гілки, ковзанка у діток ось, постарався це мороз так. Вдарить він, і сніг рипить, всіх на все він холодить, вкриє квітами шибки, вкриє інеєм гілки, ковзанка у діток ось, постарався це мороз так. Вдарить він, і сніг рипить, всіх на все він холодить, вкриє квітами шибки, вкриє інеєм гілки, ковзанка у діток ось, постарався це мороз так.
Вдарить він, і сніг рипить, всіх на все він холодить, вкриє квітами шибки, вкриє інеєм гілки, ковзанка у діток ось, постарався це мороз, так. Вдарить він, і сніг рипить, всі. А давайте ж поговоримо, що зробив мороз на дворі. Мороз, морозна погода. Ну як же без них уявити зиму? Ми уявляємо мороза старим, бородатим чарівником, але насправді це зимове погодне явище. Морозною вважають погоду, коли температура повітря падає нижче нуля. Під час морозу вода замерзає і перетворюється на лід. Водойми вкриваються шаром криги, а якщо капає вода з даху, вона перетворюється на крижані бурульки. Під час морозу не розтає сніг, навіть на сонці. Він робиться сипучим та рипучим, а повітря в мороз стає таким холодним, що під час дихання з носа й рота йде пара. Отже, що таке мороз? Так, це зимове природнє явище. А як ви вважаєте, у нас останніми днями на дворі була морозна погода? Так, майже не було. Було декілька днів, коли було холодно, крига була, але майже завжди у нас зараз з вами була тепла, плюсова погода. Дрібні краплинки води в повітрі під дією морозу перетворюються на крихітні крижані кристалики, що набувають дивовижних форм. Ми їх можемо бачити у вигляді сніжинок або інею. Завдяки морозу на віконних шибках узимку з'являються дивовижні візерунки. Це також наслідки морозу. Розкажіть, які дива відбуваються в природі під час морозної погоди? Так, ми бачимо сніг або іній, а на віконних шибках з'являються візерунки. Зима – це пора розваг для дітей. Усі ви любите кататися на санчатах. Деякі дітки вже, можливо, навчилися їздити на ковзанах, якщо ходили з батьками на ковзанку, так? А як ви думаєте, чи могли б ви це зробити, якби на дворі не було морозу? Так, не могли. Чому? Тому що снігу та льоду без морозу не буває. Скажіть, будь ласка, що сталося б зі снігом та льодом, якби повітря потеплішало? Так, я згодна з вами, воно б розтануло. Малята, погляньте, хто завітав до нас у гості. Так, це ялинка. А який вона вигляд має? Так, вона струнка, вона гарна.
Так, вона замість листочків має що? Голочки, так. Ялинка – це хвойне дерево, у неї немає листя, а гілки вкриті голочками хвоєю. Стовбур ялинки міцний, коричневий, верхівка ялинового дерева гостра. Віти ростуть ніби поверхами, ярусами. Згори вниз дерево розширюється. Чим нижче розташований ярус гілок, тим вони більші. Малята, погляньте, хто завітав до нас у гості. Так, це ялинка. А який вона вигляд має? Так, вона струнка, вона гарна. А скажіть, будь ласка, чи змінює ялинка своє забарвлення взимку? Ні, ялинка це вічно зелене дерево, тому вона не змінила свого забарвлення з настанням зими. Але ми можемо помітити ознаки того, що це ялина зимова. Гілки вкриті снігом, на хвоїнках сріблястий іній. Ялинка, як і решта дерев, узимку спить і не росте, на ній немає молодих гілочок. Шишки висять тільки торішні, вже сухі. Хвоїнки в ялинки цупкі, гострі на кінцях, колючі, тоненькі, але досить міцні. Якщо хвою розім'яти в пальцях, можна відчути приємний аромат ялинки. Малята, а скажіть, будь ласка, якщо кожна родина на Новий рік візьме і зрубає собі в будинок молоде зелене дерево ялинки, що відбудеться? Так, вони загинуть, так, буде менше ялинок в лісі. А що ми можемо зробити, щоб захистити ялинки перед новорічними святами? Так, малята, по-перше, треба стежити, щоб ялинки ніхто не рубав, так? Їх треба охороняти в лісі. Треба купувати і прикрашати вдома штучні ялинки, які продаються в магазинах. Можна прикрашати живі ялинки у дворах, парках. Потрібно після того, як зрубали дерево ялинки, посадити нову ялинку. Можна поставити замість ялинки букет, обмежившись кількома невеличкими гілочками. Можна купити живу маленьку ялинку в горщику, а потім навесні висадити її на дворі.
Малята, ось я вам сказала такі, да, невеличкі, ми з вами разом дійшли до таких невеличких правил. А ви вдома своїм друзям, дорослим, знайомим розкажіть та поясніть, що не можна рубати живі дерева, а краще замінити їх на штучні ялинки. І розкажіть всі ці правила, які ми з вами тільки що обговорили, так? Як можна врятувати ялинки, а також чим їх можна замінити. Отже, малята, ми з вами сьогодні говорили про мороз. А давайте проговоримо, які ж наслідки праці морозу. У морозну погоду на вікнах з'являються візерунки. Якщо вдарить мороз, то річка вкриється кригою. Під час морозу калюжі замерзають, перетворюються на лід. Вода, що капає з даху в морозну погоду, перетворюється на бурульки. Каплі води під дією морозу стають сніжинками та інеєм. Коли на дворі мороз, то сніг не тане, так і рипить під ногами. Гуляючи в морозну погоду, треба бути добре одягненим, рухатись, щоб не змерзнути, треба дихати носом. Дуже ви порадували, діточки, нашого гостя Мороза своєю кмітливістю та розумом, а ще тим, що ви будете дуже дружно гратися на вулиці, так? А вам сподобалися наші сьогоднішні справи? Сподіваюсь, що так. Я прощаюся з вами, малята. До побачення, до наступних зустрічей.